Я хочу обсудити зараз таку тему, вам дуже вона корисна і рідко хто обсуждає. Це аналіз виконання ар- артиста, виконання виступу на концерті, будемо так. Я зараз буду дев'ять пунктів і по кожному чуть-чуть так, кожен скаже, хто перше, саме головне, це звук та динаміка. Всі згідні, да, що перше сразу звук. Сразу, о. Динаміка дуже важлива. Звук без динаміки звук сам по собі не може бути, правильно? Динаміка мається на увазі піано, але звучаще піано, допустим. Форте, но не кричаще. Треба знайти именно такой посил, подачу такого звука, щоб далі дуже дякую. Ви можете йти вже, тільки тераса лишається. От. Звук та динаміка. Динаміка дуже важлива разом зі звуком, бо буде дуже тихо, який би звук прекрасно не був, зрозуміло, хтось може що хоче добавити по динаміці звуку. Друга інтонація. Зразу бросається в очі інтонація. О, фальшиво грається. Відразу дві ноти музикант зіграв і зразу йому приклеювати ярлик, правильно? Інтонація дуже важлива, настройка інструмента. І плюс внутрішнє чуття музиканта, як він, треба навчити його, одна нота вище, друга нижче, вміть лавірувати.